Хлопці, всім доброго дня. Значить, сьогодні виготовляємо сітчасте дно. Дно довго багато пролистали інформації, яке ж дно і як його виготовити найбистріше, найзручніше. Значить, <clears throat> дно сітка. Ось перед вами вже готове дно. Значить, <clears throat> який принцип? Зараз покажемо збоку. Оце ось у нас, як бачите, ось показую льоток. Да? <clears throat> Значить, дно виготовляється із бруска 42 у нас, чи навіть 40, одним словом, висота 45 на 30, якщо видно, ось о, на 30 і висота бруска 45. Значить, <clears throat> знімаємо готове, ось показую на образцю. Так. Значить, саме дно. Збиваємо в такому примітивному шаблон, такий скрутили, щоб головне, щоб рівна площина. Значить, ось як бачите, брусок 40 на 30, висота 40, ширина 30, без фальця. Значить, три бруска скручуємо по висоті 40, а передній брусок, той, що 40 на 30, <clears throat> ми його повертаємо в поперек. Отак. Значить, коли ми знизу тут прикріпимо доску, отут, у нас вийде льоток завишки 10 мм, 1 см. Значить, показуємо, як це воно буде проходити. Значить, <clears throat> зробили рамку, скрутили, засвердлили на шурупи, набили сітку. Так? Після того наперед прибивається отака дощечка. Дощечка, значить, у нас шириною 12, товщина 25. <clears throat> Заразом, чого не до кінця сітка? Пояснюю, щоб бджола, коли заходить, вона буде заходити у нас по дереву і підніматися вгору вулик також по дереву. Вона не буде лізти по сітки, по оцих, щоб не було травму, ну, не травмувалося. Може, вона там і не буде травмуватися, ну, рішили так, щоб бджола заходила по дереву. І виходить вона. Потім Тут, де в нас набита сітка, боки ми прибиваємо такі брусочки, значить. 25 на 25. Отаких два брусочка прибиваємо. І ззаді в нас виходить, ми не ставимо. Чого ми не ставимо ззаді? <clears throat> Вкладиш, не вкладиш, ні. Вкладиш у нас, щоб закривати, буде по-другому, розкажу далі. Щоб колись вдруг прийдеться зимувати в зимівнику, коли ставить один на один, виходить щілина потім. Оця щілина виходить від криші до дна, якщо один на один ставить, щоб була вентиляція. А спереді днища ми будемо, так як у нас льоток увесь на все дно, просто буде виготовлена з фанери чи з пластика на зиму, <clears throat> чи не на зиму, а на весну, коли потрібно закривати, просто витягли вкладиш, запхали і прикрили дно. Да? Тоді, коли нам треба, знову вкладиш витягли, дно, чи вкладиш витягли назад із дна, і в нас вже вентиляція. Чого льоток на все дно? Ну, по-перше, здешевшення дна, не потрібно вам купляти заводські загороджувачі. Вирізали дерев'яну вставку, <coughs> так називаємий вкладиш. Вставили, оставили на одну бджолу, там, припустимо, коротший, чи на дві бджоли, щоб бджоли літали. Бо у нас двох половинок. Так же само прильотка у нас буде. У нас вони будуть ці днища стояти всі на платформі. Буде прильотка робитися. Буде отак достка, щоб не на гвоздки, а буде брусочок набитий. Вставив, і вона зафіксувалася. Ну, то ми покажемо, як ми зробимо ці прильотні. Так що оце отакі днища. Ну, економія в чому? Вам не треба професійних станків. Даже замовили брусок, готовий брусок, дома ножовкою порізали, чи вже заготовили, чи замовили вже по розмірах. Порізали, скрутили, сітку прибили. Економія, економія. Лайк заслужує? Я думаю, що заслужує. З якого дерева робив, може бути запитання. Ну, роблю, з чого є. Я роблю в даний момент це осика. У мене то є і станки, є і циркулярка з фуговочним. Вон, якщо видно, он і рейсмусний є. Рейсмусний штурмовський. Рейсмус 33 ширина. В принципі, Я ним довольний, працює хорошо. Значить, торцовка також є Форте 31 з протяжкою, 31 см ширину ріже. Ну, у нас сьогодні не по інструменту, а по тому, яке <coughs> дно. Сітка просічно витяжна. Значить, питання, бо вже там дивлюся, коли я шукав сітку, різні ціни там є і 300, і 320, значить 235, якщо не помиляюсь, чи 230. Я брав сітку метр 50 на 50. На сайті, та не кукурікай, дивись, на сайті Perfo Сітка in UA. <clears throat> Сітка непогана. Є там, кажуть, можливо, тонша. Та ну, вроде би по жорсткості, так як цей, то жорсткувата. Ну, мене вона задовільняє. Ці днища будуть всі стояти на прицепі, на платформі, на кочівлю, щоб добра вентиляція. Та йди, кукурікаєш по травах. <clears throat> О, вже вон і бджолка прилетіла. Так що оце таке днище. Кого зацікавило. Якщо щось не зрозуміло, можете писати в коментарях. Буде час, відповім. Обов'язково лайк і підписка, хто не підписався ще. Всім дякую і до наступних. Дивись, який. І до наступних зустрічей.